Таміла. Алло, <laughs> здоров, Тамілочка. Та нічого, потихеньку. Вправилась та сіла чай пить. Шарлотку сьогодні спекла. А, чуєш, Таміла, а ти цей, своєму вже подарок заказала на восьме березня? Та ти що, сюрприз хочеш? Ой, ну це ти, Таміла, звісно, рискова баришня. Я після тієї копілки вже більш не рискую. Та чого б вона стояла? Ходили до цієї, <laughs> до Нінки на іменини, та я взяла та однесла. На що вона нужна? Тільки пилюку з неї витирать. А мені Іван духи подарить. М, Ну, звісно, хороші, Таміла, французькі. Пахущі страшне. І держаться аж до вечора. Нехай колись як прийдеш в гості, я й тебе подухаю. Ой, знаю, бо я вже їх купила й духалась ними. Он стоять. Ну, ну так а що мені ждать, поки він якесь гімно купить, та тоді що мені з ним робить? В сраку пхнуть. А я ще на тому тижні їздила в район і купила. Ага, так я, Таміла... Я, Таміла, купила їх за півтори. О, а йому сказала, щоб три тисячі віддавав за подарок. Та пішов він к чортовій матері, хай хоч і всериться. Ну, а як же? Конечно, що це кроме зарплати. Його зарплата і так моя. <laughs> Що ж то за подарок буде за мої гроші? То считалось би, що я сама собі подарила. Нехай кроме того заробля. Хай він копачем іде, чи в плотню. Та роботи повно, було б желання. Хлопці шукають, як схочуть. Ну, так а як же він хотів, Таміла? Раз взяв таку, як я, е, то хай крутиться. Надо було Маньку он брать. О, та така, що мовчки сиділа б у кізяках, їй нічого не надо. О, а в мене ти ж знаєш, що запроси високі.